Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко, у Ніжинському суді ледь не побив борзнянського різника екс-майор міліції Сергія Ярошенка, який у березні скалічив вагітну жінку. Я не на вилах винес, бог тобі суддя. Ти дитину вбивав, а в 98-му році дівчину до інтернатівську галтував, Утопив? Що мовчиш? На твоїй совісті дві смерті. Ти майор міліції, ти скатінна, а не майор міліції. Кілька місяців до судового розслідування і Ніжинський суд таки почав слухання по справі колишнього міліціонера. Олег Ляшко приїхав подивитися в очі кривднику і підтримати постраждалу 21-річну Оксану циганок. Саме завдяки політику справа Ярошенка таки дійшла до суду, адже за попередні гріхи міліціонера-різника відкупався його батько, розповідають борзнянці. Так би знову цю справу в зам'яли. Ніхто нічого ніколи не дізнався. Я надіюся, що Ляшко нам допоможе його посадять. Дуже надіюсь на це. Постраждала Оксана Циганок У червні мала б народити доньку. Натомість лікує фізичні і душевні травми. Дитину молодої дівчини вбив Сергій Ярошенко ножем, розпоровши їй живіт. На засіданні дівчину заспокоюють родичі й друзі. Сама ж потерпіла, дуже перелякана. Куча таблеток, куча сльоз. Не знаю, чи переживу, чи не переживу. Він навіть не кається. Ви чуєте, що він говорить. Він убив мою дитину, а він мені каже, що я вбила його маму. Сам підозрюваний своєї вини не визнає і звинувачує родину циганок у пограбуванні крамниці його батька. Чи ви визнаєте те, що ви винуваті, чи ні? промовчите? Ця передбачає. Позбавлення волі від 10 до 15 років, а також довічне позбавлення волі достатньо доказів для обвинувачення його за даними статтями. Розгляд справи по суті буде 12 липня. Проти Ярошенка даватимуть показання 16 свідків. А чи буде хтось заступатися, невідомо. Адже захисник підозрюваного на підготовчому засіданні відмовчувався. У ході досудового розслідування колишнього міліціонера звинуватили ще й в нанесенні тілесних ушкоджень єгерю борзнянського лісництва. Жителі борзни звинувачують свого горе- земляка. Ще й в зґвалтуванні і вбивстві учениці інтернату, тож Сергію Ярошенку загрожує чималий строк ув'язнення на суд. Пообіцяв приїхати і народний депутат, лідер радикальної партії Олег Ляшко проконтролювати, аби Ярошенка нарешті покарали справедливо.